Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. На дворі початок осені, і ми знаємо, що найкраще в цей час вас зігріють знижки на ваші улюблені інструменти. Тож не будемо довго затягувати і почнемо прямо зараз, бо в нас є дуже багато чим вас порадувати. Єдине нагадую, всі посилання на акційні пропозиції з цього відео та інші знижки я залишив в описі. А почнемо ми з викрутки, такого простого інструменту, який має бути в кожного в домі. Але забудьте про звичайні викрутки, бо в двадцять першому сторіччі викрутка має бути акумуляторною. Акумуляторна викрутка C S D тридцять шість X в комплекті з чохлом та бітами коштує тисячу сто дев'яносто сім гривень, знижка двадцять відсотків. До речі, запам'ятайте, цей інструмент може стати чудовим подарунком. Кожен майстер має мати в своєму арсеналі інструменту болгарку, і на них також діють знижки. Кутову шліфмашину G L сто двадцять п'ять S можна придбати за тисячу триста дев'яносто вісім гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Окрім ка ше ем, є ще один інструмент, який також повинен мати кожен майстер. Прямий перфоратор R H сто подешевшав і коштує дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім гривень, знижка двадцять сім відсотків. Переходимо далі. Незабаром почнеться сезон заготівлі дров, і це відмінний привід оновити свою пилу. Ланцюгова бензопила D S G сорок п'ять H відтепер коштує чотири тисячі чотириста дев'яносто сім гривень, знижка сімнадцять відсотків. Але якщо вам до вподоби більше електричний інструмент, то ланцюгову електропилу D S E двадцять чотири D S можна придбати за чотири тисячі чотириста сорок дев'ять гривень, знижка дев'ятнадцять відсотків. Друзі, погодьтесь, знижки і правда дуже приємні. Ще більше акційних пропозицій є на нашому сайті, а посилання на нього в описі під цим відео. А ми переходимо до наборів інструменту. Прямий перфоратор R H шістнадцять та кутова шліфмашина G S сто шістдесят S E дві тисячі двадцять першого року разом можна придбати за п'ять тисяч шістсот дев'яносто сім гривень, знижка двадцять дев'ять відсотків. Шуруповерт – це незамінний помічник для кожного, і тепер цей інструмент став ще доступнішим. Акумуляторний дриль-шуруповерт C D дванадцять Q з двома батареями на дві та чотири ампер-години, зарядним пристроєм та ліхтариком коштують чотири тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, знижка двадцять шість відсотків. Для майстрів зі зварювання або для тих, хто тільки починає варити метал, є дуже вигідна пропозиція. Зварювальний апарат SAB п'ятнадцять разом з кабелями, маскою хамелеон та кейсом можна придбати за чотири тисячі п'ятсот сорок вісім гривень, знижка тридцять один відсоток. Якщо ви не встигли покосити траву, прибрати зарослі чи чагарники на вашій ділянці, то наступний набір саме для вас. Бензиновий тример Dnipro-M п'ятдесят два в комплекті з котушкою, волосінню та з маскою для редуктора подешевшав і коштує чотири тисячі сімсот дев'ятнадцять гривень, знижка тридцять три відсотки. Всі ви чудово знаєте, що безщітковий інструмент набагато потужніший і витриваліший, а коли він зі знижкою, це ще й приємніше. Новинка – безщітковий акумуляторний дриль-шуруповерт C D двісті B C Ultra дві тисячі двадцять першого року з двома батареями на чотири ампер-години та зарядним пристроєм. Тепер коштують сім тисяч п'ятсот сорок вісім гривень, знижка дев'ятнадцять відсотків. Та й загалом цього місяця в нас дуже багато знижок на акумуляторний інструмент, тому і самі акумулятори тепер теж зі знижкою. Дві акумуляторні батареї B P двісті шістдесят на шість ампер-годин разом з зарядним пристроєм F C двісті тридцять Dual можна придбати за шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, знижка дев'ятнадцять відсотків.
Друзі, і давайте відверто, ну яка ж майстерня без компресора? Але ми це виправимо. Повітряний компресор A C сорок вісім разом з набором пневмоінструменту A S п'ять та мастилом коштують вісім тисяч шістсот сімдесят гривень, знижка двадцять чотири відсотки. Дійсно, дуже круті акційні пропозиції ми зібрали для вас цього місяця. Ще більше знижок є на нашому сайті. А на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Якщо так, ставте лайки. Якщо виникли запитання, пишіть їх у коментарях. Також напишіть, який саме інструмент ви б хотіли придбати зі знижкою. Ми читаємо всі коментарі і намагаємось втілювати ваші побажання в життя. Не забувайте підписуватись на наш канал та наші соціальні мережі. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!